Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і Форза! Форза четверта. Захотілося розбавити ті всі проходження, е, проходження, що я маю на каналі, якимись гонками. Щось просто давай зіграємо, подивитися, як то буде взагалі існувати і так далі, і тому подобне. А ти спитаєш, а чому ти, бляха-муха, не коло дома? Чого ти десь на якомусь пляжі і все тому подобне? Я тобі, блядь, оповім. Я вже не знаю, який я дубль підряд записую, і все щось наїбнеться, і все щось взагалі йде не так. Так, в общем. І ще одно, одна штука. Я не знаю, як мені, блядь, виключити музику. Я в настройках її виключив, але я не знаю, як її виключити. Е, тепер, дивися, я тобі покажу невеличкий прикол. Змінити машину. Ні, мені треба в гараж. Мені треба прям срочно в гараж. Як зайти в гараж? Змінити машину, давай. І десь в мене був якийсь раритет. Спокійно, куди мені треба йти? Е, вот машина, здається, сюди. Автоталанти мої машина. Ні. <laughs> Чекай, я забув. В общем, не суть. Давай виберемо якусь машину пошвидше. Автофест... Вот, отправиться на фестиваль. Вот, давай, зганяємо туди. Просто хочеться подивитися, як, в принципі, гонка будуть заходити людям, е, як то буде. Я відкрив тут легендарну машину, ти спитаєш, чому, бляха-муха? Ти? Да, окей, мій раритет доставлений в гараж. Давай сразу його і подивимо. Хух, яка лялька. Ти просто подиви, яка лялька, окей. Окей, давай сразу і виберемо. Сісти в машину і погнали. Погнали, подивимося, що вона може, що вона вміє, і відправимося сразу на якісь гоночки. Я навіть не знаю, на які гоночки ми би ся відправили. Зараз подивимося. Нажимаємо М і е, давай, напевно... Бляха-муха, я навіть не знаю, треба щось прям близько, щоб було. От тому пройшли, тому пройшли. Е, з тим поганялися. От я і проходив. Я от рішив, е, чому би то не записати. <laughs> Да, от чому би то не записати просто для якихось... Вот, давай сюди. Вот провіримо, вот то, що нам треба. Прям недалеко, красота. Давай з салона поганяємо, подивимо, де тут отсечка стоїть. На сім з половиною тисяч оборотів повинна бути, да. Красота. Стій, опа. В общем, будемо переключатися на сім тисяч оборотів, то буде прям красота. Поїхали туди, погнали, накажемо якихось тих. Я не знаю, я е, граю. Я граю на, на самій максимальній сложності, яка може бути без цих, е, без цих помічників і так далі. І скажу тобі одно, що от та ігрушка, четверта Форза, є легша, як п'ята. Я не знаю чому, але от четверта мені більше подобається. От четверта мені більше подобається, в частності тим, що тут є зміна пор року, пори року. Я просто охерів, як я тут увидів. Я спочатку проходив п'яту. Я спочатку проходив п'яту Форзу, далі я скачав четверту. І я, четверта мені більше сподобалася. Так, додаємо звучка, давай переключай і погнали. Погнали, будемо дивитися. Я, кстати, не, взагалі не люблю кольцеві гонки. Я, мені більше до вподоби от такий спринт, як ти тепер видиш. Будемо грати от із кабіни пілота, того що кабіна пілота прям намного круче. Мені подобається видіти... Та блять. <laughs> Мені подобається видіти от ті руки, от салон і то все. І як та стрілка тахометра заходить в ту червону зону, то просто невібічески охірено. В якийсь один період часу Ото прям була для мене важлива, важлива річ, того що в багатьох гонках, типа. Стій, опа. В багатьох гонках на то забивають хер. Опа, ти видів, як я охеренно пролетів. Давай сліпстрім. Давай за ним поганяємо мало. Давай, переключай далі. І прикол, знаєш, ще в чому? Прикол в тому, я граю тепер от на механіці, от що я вручну повинен переключати передачі. Якби я грав на автоматі, отут можна в настройках гри вибрати, то о, машина сама переключала сразу, як достигне червоної зони на, на тому ігровому тахометрі, до шість з половиною тисяч оборотів. Ой, блядь. Їдь, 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 погнали, не переживай, нічого, все добре. Ми в тройці, ми тепер в тройці граємо з непобідімими ботами. Вот гольфік, ми вже гольфіка пошти догнали, пішов нахер. Пішов нахер, пес, нам небагато залишилося. Давай! Тисни! Собака ти сутула, бляха-муха, зараз вас обох обжену. Давай, давай, без тормозів, давай, давай, давай. Бляха, їдь, їдь! Ха-ха-ха, викусіть собака! Я граю на максимальній сложності на минуточку, но той форт мені прям заходить, ним якось удобно, красиво управляти і легко. Е, і я тобі скажу, що от рівень важкості експерта тут, і експ... от непобідімого, чи як він тут називається, експ... і в п'ятій форзі, то прям два різні рівні важкості. От якщо ти вибираєш тут все саме важко і вибираєш на тій форзі, то от прям е, це от та форза четверта, коли ти граєш максимально важко, то сімдесят п'ять відсотків десь е, з п'ятої, коли ти граєш максимально. Вот easy win, вот тобі раз. Легенько взяли і виграли. Пройшли без ніяких проблем. Ну, в принципі, в нас машина була сама сильніша, от там, де пише клас, у нас є п'ятсот шість було, але то великої ролі не грає. Давай, давай, <laughs> давай далі будемо грати. Подивимося, що, як то піде, не знаю, як вам сподобається. Якщо, бляха, ті відоси будуть набирати прям до хрильон переглядів, то можна купити і руль. Я взагалі не проти того. Я взагалі не проти того. Треба буде якусь прев'юшку вибрати, плюс до всього в нас є Lamborghini Huracan тепер, здається. Давай, все, очки влияння. Я в нього граю не так багато, як би хотілося. От четверту, але опит якихось гонок є. Вот пішли сюди, пішли сюди, зганяємо. Вот кольцо я не люблю. Вот фу, прям не люблю. Мені не подобається, ти проходиш ту трасу, блять, п'ятсот мільйонів раз і толком нічого не міняється. Давай тепер, знаєш що, от ми поганяли на нашому ескортові. Тепер давай спокійно, тихенько, по-пенсіонерськи так поїдемо собі. Не спіша. Дамо машині трошки відпочити. Насолодимося ту атмосферу. І сподіваюся, бляха, за, за музику мені бан не прилетить. От так уже раз було, що мені прилетів бан, то було просто неприятно. Ти що, повірив, що ми поїдемо по пенсіонерське? Ні в якому разі. Давай в отсечку в полик і погнали, будемо доганяти вот тих. П'ять кілометрів, бляха-муха, залишилося до того. Зараз побачимо, як, як покаже себе Форд далі. От не знаю, яка то гоночка, нам прям треба через ліс хірячити, да? Бляха, я би взяв насправді щось шустріше. Того, що двісті кілометрів для нього прям біда.
Да, давай візьмемо щось шустріше, того що він їде помало. Нова машина. Вот, кстати, давай її і візьмемо. Давай візьмемо Huracan. Lamborghini Huracan, де вона є? Lamborghini, Land Rover, Lamborghini. Вот. Давай нову. Легендарна, кстати, машинка, чого би її не іспитати. Провіримо, як вона ганяє, но мені більше подобається Ford. От я не знаю, якісь якось старіші машини, ті, знаєш, з душов. Так, отсечка на дев'ять з половиною тисяч. Нормально. Тут прям нічого не видно, давай так поганяємо. По ідеї, Lamborghini була повинна бути на повному приводі. Давай, вот, вот, бочком, бочком, давай, пішли, пішли. Ні, не хоче бочком. Не хоче повний привод їхати бочком, можеш собі уявити. Значить, їдемо туди, подивимося, які гоночки будуть. Дуже сподіваюся, от я не хочу на якихось гіперкарах ганятися, от то прям сложно. От для мене сложно. Єдиний гіперкар, який мені подобався, от то був такий Мерс. Можливо, ти десь його бачив, якщо ти цікавишся автоспортом. Стій. <laughs> Вот він приблизно так зробив. От то, що я тобі хочу сказати, то, що я тобі хочу розказати, він приблизно от так і зробив. На трасі в Німеччині, якась Нюрнберзька траса, чи як вона називається, я не знаю, як вона точно називається, але він там на одному підльоті прям, на, од... на одному підйомі він прям підлетів. <laughs> Він прям взяв і підлетів, ти уявляєш? Звісно, в тому нічого немає смішного, але ситуація була похожа як та. А, і, кстати, я вже говорив про те, що от мені прям дуже подобається, коли я можу сам загнати стрілку тахометра в червону зону. От мені то прям безумно подобається, того, що гонка то є... Я вже, здається, десь про то говорив, того, що гонка одна з моїх самих любимих, один з моїх самих любимих жанрів. Що ж ти робиш? Вот замітно, кстати, я не пропускаю ні одно дерево. <laughs> Давай, е, один з моїх самих любимих жанрів, тому що прям біда. Я, я з маленького себе пам'ятаю, як я проходив той Most Wanted, як я дивився, як тато грає в нього, от прям красота була. І мені то так сподобалося, я тобі прям не можу передати словами. Акуратно, акуратно, опа, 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 давай далі. Опа, ти видів, як я бочком, бочком, тихо, акуратно, спокійно. Ну, ти, звісно, не очікуй, що буде якийсь супер-мега мастер-клас. От пацан на супрі, от тобі раз. Давай погнали. О, одиночний заїзд, змінити машину. Яку би я машину собі вибрав? Давай. Давай, я даже не знаю. Давай. Е- що би ми по... що би ми вибрали? Нам треба щось таке адекватне, не якусь дуру, нам треба плюс-мінус адекватну машину, плюс-мінус Firebird. Ну от я не знаю, то важка машина не буде заносити, от така херабора буде творитися. М-м-м-м-м. Давай, знаєш що? Давай, нет, Хонду нет. Honda, вот, ен ес ка Honda. Вот не є вона якийсь супер-гіперкар, там двісті п'ятдесят чи скільки вона їде. Поганяємо на їй, на, на цій машині. Да, вот, прекрасно. Давай подивимося, як вона виглядає. То, кстати, легендарна машина. Легендарна машина і продовжимо.
Гонка. Можливо, кстати, буде якийсь показовий заїзд, вони зазвичай якісь дуже все епічні. Я вже два пройшов з потягом із воздушною подушкою. Давай починаємо заїзд. І подивимо. Подивимо на наших е, ботів. Погнали. Де тут оцячка? На дев'ять тисяч. Красота. Можна все й використовувати тахометр. От то мені прям подобається. Давай далі. Ну от майже немає там тисячі. А, чекай. Вот так. Дальше. Пішли, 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 пішли. Тисни, тисни, їдь. Їдь, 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 їдь. Блять, не так їдь. Акуратно. Бляха-муха, стій, що ж ти робиш? Їдь, пес. Давай звуку. Ні, то вже дуже до хрена звуку, давай отак. Собака. Та бляха-муха, йди з дороги, пес ти сутулий. Ай-яй-яй, бляха-муха, от ми не виграємо. Все, от ми вже не виграємо. Ми допустили дві якісь громадні помилки і все, і біда. От я їх мав обогнати, я вже мав бути в тройці. Ладно, попробуємо. Якщо ні, то пере... перепройдемо трасу. У мене є перемотка, як ти бачив, я її не відключав на всякий случай, але хочеться мати якихось, якісь чисті перемоги, не хочеться їх таранити хоча б, хоча б час від часу. Ну, та машина мені подобається. Мені от серйозно подобається, як вона їде. От ті всі старі аналогові спідометри, тахометри, ото прям для мене красота. От ті нові електронні, я не знаю. Я не знаю, от кажуть, коли людина е, відмовляється приймати щось нове, то вона старіє. Але ну вони мені не подобаються. Роби, що хоч, вони мені не подобаються. Так. Ой, блядь! Собака, ладно, ми, ми скористалися условністю ігри і затормозили бордюру. От то прям лайфхак. Давай, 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 вот там перший, мені треба того першого. Зараз четвертого дотиснемо. А четвертий не хоче так ся просто. Давай бочком, бочком, бочком пішли. От ти видів, як я акуратненько з заноса. Ну, от прям чувствую, блять, от той був перебор. Вот все, біда. Нет, давай начнемо заново. Давай начнемо заново, там уже немає смысла. Там уже немає смысла. Кстати, я не розумію, в чому прикол, як в Fortnite, так і в Форзі появилося Лего. Давай начнемо заїзд, не будемо міняти ні машину, ні нічого, просто постараємося уникнути тих всіх помилок. Тепер, якщо буде зразу помилка, будемо перемотувати. Ну от я ж можу тим користуватися, так чому... Чому не користуватися? От якщо прям якісь серйозні будуть помилки, які не, не буде можна виправити, то будемо міняти. Так, сразу. Сразу е, восьме місто з дванадцяти, красота. Так, пішли нахер. Пішли нахер. Так, вот. Кстати, охеренніша машина ер ікс сім. Давай, переключай. Переключай. Та куди ти пішла? Та що ж ти робиш, пес? Та йди нахер з дороги! Вот. Давай газу. Блять, затормозив мене хер сутулий. Там можна пролетіти було на скорості, він мене тормозить. Вот тобі, блять, і справедливі чесні гонки. Всі куплені, даже судді, не повіриш. Давай, давай! Давай, дотискай свій тахометр, всі вижимай. Для чого там червону зону намалювали? Для чого там є дев'ять тисяч оборотів, якщо ти їх не використовуєш?
Вот правильно, їдь! Їдь! Ти акуратно, акуратно, я прям чую, як тут голольот. Давай, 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 третє, дру, давай, третє місто. Третє місто, вот, залишилися два. Стій, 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 акуратно, вот, тримаємо, тримаємо, контролюємо машинку, нам буде треба вот тут. Не знаю, чи затормозити, чи, можливо, нам вдасться вот так пройти. Давай, поїхали. Пої... Опа, акуратно. Ні, не вдасться, бляха, муха, їдь, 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 їдь. Залишилися два міста. Залишилися два міста, які треба обійти, щоб ми були перші. Давай, газуй. Газуй, акуратно. Вот сюди, стій, тихо, помалу, помалу, помалу. Бляха, машинка так і хоче в занос піти. Вот так і хоче, бляха, в занос піти, здається, вона на задньому приводі. Давай, доганяй їх шістдесят три відсотки. Вот ти не бачиш прогресу, він прям підо мною там. шістдесят три відсотки, шістдесят сім. Бляха-муха! Стій, перемотка назад, мене прям занесло, я не очікував на то, якщо чесно. А, давай, поїхали, поїхали, поїхали. Притормозимо чуть-чуть, акуратно, газу. Поїхали. Їдь, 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 їдь. Бляха-муха, їдь, кажу. Для чого ти переключиш передачу? От прям біда. Ой, напевно, не вдасться нам. Ой, бляха, чувствую, жопу не вдасться нам. Поїхали. Акуратно. Давай, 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 ми майже встигли. Давай, ми майже, майже, майже перемогли. Друге місто. Газуй, газуй, газуй. Давай, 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 давай. Шкода ж тут немає закисі нітро, як не хватає, знаєш, в декотрих іграх, щоб в останній момент прям вирватися. Ото прям була помилка, <laughs> ото прям була помилка. Я знаю, що не дуже цікаво дивитися на перемотки, но вибачай, друже, я буду старатися використовувати їх саме менше. Чим поменше, давай, давай, поїхали. От пам'ятаю, в тій Форзі я такий крутий, почав у ту Форзу грати і щось не міг боса одного ви-, виграти. От там були боси на якихось машинах. Давай, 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 сліпстрім, давай за ним. Давай, ну дотискай його. Давай, пішов нахер, в дупу, давай! <laughs> Викуси пес! Я перший, да? Ну, конечно. Ото була на-, така невеличка, не дуже сильно напряжна гонка, але менше без тим. Ми змогли! Ми змогли перше місто, от тобі раз. Фу, красота. Пам'ятаю, в тій п'ятій Форзі була якась гонка з босом. Я її не міг, блядь, пройти. Я от прям не міг пройти. У мене якоїсь машини не було, і ще я не вник у всю філософію Форзи. Не поняв її прикола. І я прям, я не знаю, може сорок перемоток було. От сорок перемоток, люба помилка, і він мене сразу обганяв. От тут відчувався хардкор. То знаєш, ті битви титанів, от та вся херня. У нас є три призові ігри, давай покрутимо рулетку. Можливо, нам випаде щось цікаве. Давай провіримо. Ну, от теж непогано. Вот теж непогано. тисяча двісті корун. Красота. Давай. Е, забрати приз і крутити. Давай провіримо. Бляха, е, цікаво би якусь нову машинку, якусь, знаєш, таку з душов.
Ні, то не машина з душу, то, блядь, футболка. Нахіра мені футболку зимов? Ну, типу, він же ж у кофті ходить. То хіба на літо буде. Ну, хоча б. Ну, хоча б якась Астра, то я не знаю. Коротше, менше з тим. Давай погнали далі, вибираємо собі карту і провіримо. От по гравію я не хочу, от давай сюди поїхали. А то завершено, спокійно. А куди нам треба піти? Ти хто? Трюкач. Ні, трюкач я не хочу. Курва, окей, Top Gear. Вот давай до Top Gear подивимося. Вот подивимося, що тут буде цікавого. Давай назад. Поїхали. От бехи, от ті сідани, от та вся е, штука, яка є, от вона прям не підходить е, до кольцових гонок. До кольцові гонки треба от такий, як гольфик. Вот да, повір, от то просто прекрасні машини. Або як Peugeot двісті вісім. От серйозно, гальмівний шлях із А Б С набагато менше, коли е, не йде юзом, а от коли просто тормозить вот так. Вот так, бачиш? Міні-А Б С. Був у мене случай, от коли я взагалі дуже пошкодував, що я чуть не втисався в машину одну. Я їхав, був, є така Шкода Феліція, стара машина. Я взагалі, от розумієш, я пересів на ню із Віто. Із старого Віто, ну але там були А Б С і плюс-мінус був якийсь усилитель руля. Я пересів на ту Феліцію і плюс-мінус якийсь період часу я відкатався на ній, і було треба різко тормозити. Я вже плюс-мінус е, увикся в то. Так от, давай. Він щось там розказує. Е, я закажу таксі. Коротше, це, напевно, щось Top Gear буде. Так от, і переді мною е, ми працювали на роботі, на стройці так само працювали, але був я не в тому місці, де я є тепер. Ладно, давай погнали. Давай, вот. Воу.
Our very own U F O.
Прям до вісім тисяч оборотів, красота, погнали, нам треба за минуту сорок встигнути. Звісно, ми встигнемо. Стоп, тут вісім тисяч, можливо, даже бути і дев'ять. Хоча я сумніваюся.
Based on the age-old Motown recipe,
Так, приторможуємо. Опа. Я вже, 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 вже спокійно. Спокійно, не жени на мене. Так от, і чуть я в буса не врізався. Ти можеш собі то уявити. Почекай. Прям до вісім з половиною тисяч оборотів, майже на всій тахометр. Красота. Їдь, опа. От будемо вижимати навіть ті п'ятсот оборотів, які є. І розумієш, і він, е, получається як? Був з'їзд... Бляха-муха, був з'їзд з автомагістралі. Вот. І він е, повертав наліво. І, оказується, перед ним була машина, яка не оприділилася, блядь, куди хоче повертати. От можеш собі уявити, була машина, яка не оприділилася, куди хоче повертати. І стала просто посередині. Ні туди, ні сюди. І, відповідно, той Форд, то був Форд Транзит, був такий бус. І, відповідно, він е, відтормозився швидше, того, що там тормоза набагато краще, плюс до всього там були А Б С. А я на своїй Феліції майже-майже не втисався йому в задок. Я от, розумієш, то було, здається, за моє життя перше екстрене торможення вот такое. Я бачу, він затормозився. Я розумію, що я не встигаю зупинитися. Я нажимаю на тормоз. І я охренів. Машина пішла юзом, <laughs> як у нас кажуть, пішла юзом.
І... І все. І я думаю, все, біда, я зараз його просто дожену в задок, і я е, <laughs> пошкоджу дві фіремні машини. Але, слава Богу, встиг затормозити. Я вже, знаєш, під кінець почав викручувати руль, а то була ще сама більша помилка. От то була прям піздець, яка помилка, тому що е, машину почало заносити. То дуже добре, що я ще поняв, то на...
Colin Chapman simplified
А як я мав то встигнути?
the
От тобі раз, блядь, дві зірки. От, та сій, що ти робиш? От тобі на дві зірки раз. Я, напевно, десь мав піти на скоротку. Я прям заговорився, розказую тобі. Розказую тобі про Феліцію і про всю остальну херню. Ладно, наскільки зірок заробимо, це все рівно. Давай зіграємо, така невеличка ігрушка. Тому ліпше мати А Б С. Хоча е- мені нові машини не подобаються, але вони є безпечніші. От роби, що хоч, вони є безпечніші. Залишилося кілометр. Да, я повинен був якось проїхати так, напевно. Ладно, проїдемо, не знаю, якщо подивлю, як ігрушка зайдеться, як та ігрушка зайде, як е, сподобається, якщо буде багато переглядів, то я тільки заграти в, ту, в ті ігри, які мені подобаються, чому би і ні. Так, то ще одна коротка історія, а ще одна історія була, як я майже в корову не втесався. Но то вже розкажу тобі в наступний раз. <laughs> Якщо ти навіть додивишся до цього моменту. Все, ми пройшли. Ми пройшли на дві зірки. Вот красота. В общем, такий получився випуск. Давай зіграємо. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.